Я дебіли.
Зараз провірю, чи йде.
Какати хочу.
Челик не підбирає подарунок свій.
Все, щось про. По... Я бачу, щось все-таки показує. Стараюся обробити.
Показали подвійні. Да.
О, все. Воно в шорт... шорті. А, блін, що в мене з качеством?
Зараз буде витри. Да? О.
О, все, відновлення.
Червоний цей починає фігачитися. Злитися, типу як.
У мене одне питання, що в мене з качеством на трансляції?
Зараз, зараз, зараз зайдеш до мене шукати фрукт.
Може, це і за якості трансляції, я не знаю.
Бо я не хочу підрібати зараз.
Але бачу хтось.
Що?
А, ні.
Що зайве?
Фрукт шукати. Ти не хочеш?
Ні?
Я поки буду моніторити чат, щоб
Фрукт спалиться кожного годину.
все в мене все є.
Я не в сліві, що? Чувак, чувак, я не в сліві.
Якщо що, трансляція зараз є.
А.